Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 11. Що я почув, сидячи в діжці з-під яблук. Ні, не я, сказав Сілвер. Капітаном був Флінт, а я був квартирмайстром. Дарма, що в мене дерев'янка. Ногу я втратив під час бортового залпу, який позбавив старого П'ю ілюмінаторів. Мені відтяв її вчений хірург, випускник коледжу, і ще там чогось, напханий латиною та всякою всячиною, але його повісили в Корсокаслі, як собаку, і висушили на сонці разом з іншими. Це були Робертсові люди, еге ж. Вони перейменовували свої кораблі, то тобі Королівська фортуна, то раптом інакша назва. А по-моєму, як корабель охрестили, так його й треба завжди звати. Ми не перейменовували Касандра, і вона щасливо довезла нас усіх із Малабару додому, навіть після того, як Інгленд захопив віце-короля Індії. Те саме й з моржем, старим флінтовим судном, яке все аж просякло кров'ю і мало не тонуло від золота. Ох, почувся голос наймолодшого з матросів, сповнений захвату. Що за молодчина цей Флінт? Девіс, кажуть, був не згіршим, відповів Сілвер. Та я ніколи з ним не плавав. Плавав спершу з Інглендом, тоді з Флінтом, ось і вся моя історія. А нині я тут, за власним, як то кажуть, бажанням. Мені перепало 9 сотень в Інгленда і ще 2000 у Флінта. Непогані гроші, як на звичайного матроса, і всі в банку. Головне не заробити, а заощадити, будьте певні. Де тепер Інглендові люди? Не знаю. Де Флінтові? Ну, більшість їх на цьому судні, та ще й раді пудингові, бо раніше хтось із них навіть просив милостиню. Старий П'ю, втративши зір, а з ним, либонь, і сором, тринькав за рік по 1200 фунтів, наче той лорд із парламенту. Де він тепер? Помер і гниє в землі. Але ж останні 2 роки, трясця моїм шпангоутам, він пухнув з голоду, жебракував, крав, різав горлянки. І сили небесні однаково жив надголодь. Отже, з цього дива немає пива, промовив молодий матрос. Немає в дурнів, повір уже мені, і не буде, вигукнув Сілвер. Та що ж, слухай сюди, хоч ти і молодий, а з біса тямущий. Я це помітив, тільки но скинув на тебе оком, тож розмовлятиму з тобою як чоловік із чоловіком. Можете собі уявити мої емоції, коли я почув, як цей мерзенний старий пройдисвіт улещує іншого тими самими словами, що й мене. Якби змога, я, здається, застрелив би його просто через діжку. Тим часом Сілвер вів далі, не маючи й гадки, що його підслуховують.
Такі вони, джентльмени фортуни, їм живеться нелегко, раз по раз загрожує шибениця. Зате їжі й питва в них досхочу, немов у бойових півнів, а коли експедиція завершена, в їхніх кишенях замість сотні фартингів лежать сотні фунтів. Щоправда, більшість проциндрює їх на ром та гульбища і знов пускається у море в самих сорочках. Але це не мій курс. Я зберігаю гроші в різних місцях, трохи тут, трохи там, одначе ніде не кладу надто багато, щоб не викликати підозри. Мені, вважай, уже 50. Коли я повернуся з цієї подорожі, то стану справжнім джентльменом. І час уже, кажеш, о. Та я й раніше жив непогано, ніколи не відмовляв собі в тому, чого жадала душа, завжди спав м'якенько і смачно їв, хоч, звісно ж, не в морі. А ким я починав? Звичайним матросом, як і ти. Гаразд, озвався матрос, проте всі інші гроші тепер пропадуть, чи не так? Ви ж не насмілитесь і носа поткнути в Бристоль після цього рейсу. Ну й де вони, по-твоєму? Глузливо спитав Сілвер. У Бристолі, в банках та інших місцях, відказав його товариш. Були там, відповів кухар, були, як ми знімали з якоря. Але моя стара їх уже забрала, підзорну трубу теж продано, разом з орендою, діловою репутацією та спорядженням, а стара відчалила звідти і чекає мене деінде. Я б тобі сказав, де саме, бо маю до тебе віру. Одначе, боюся, цьому позаздрять інші матроси. А своїй старій ви довіряєте? Поміж джентльменами фортуни, сказав кухар, зазвичай немає довіри, і це правильно, можеш не сумніватися. Та й мене просто так не обдуриш, еге ж? Той, що подасть мені слизьку линву, маю на увазі кожного, хто мене знає, не житиме на одному світі зі старим Джоном, декотрі боялися П'ю, декотрі Флінта, а мене боявся сам Флінт. Еге ж, боявся, але й пишався мною. Флінтовій команді судилося стати найвідчайдушнішою з усіх на океанських просторах. І ще пак, сам диявол побоявся пуститися з нею в море. Ну добре, скажу відверто, і я не хвалько, і ти сам бачиш, яка в мене товариська натура. Проте, коли я був квартирмайстром, ніхто не наважувався назвати обметаних флінтових буканірів ягнятами. О, можеш почуватися впевнено на кораблі старого Джона. Що ж, і я скажу відверто, відгукнувся молодий матрос, до цієї розмови з вами діло мені не подобалося і на півчверті, Джоне, але тепер ось вам моя рука. А ти завзятий хлопець, їй-бо, ще й метикований, промовив Сілвер, і так палко потис простягнуту руку, що аж діжка задвихтіла. Кращого кандидата в джентльмени фортуни мої очі зроду не бачили.
Помалу-малу я починав розуміти зміст їхніх слівець. Джентльменом фортуни вони називали звичайнісінького пірата, і сценка, яку я підслухав, була прикінцевим актом підкупу одного з чесних матросів, а може й останнього такого на борту. Але за це я хвилювався недовго, бо коли Сілвер тихенько свиснув, до компанії наблизився і підсів хтось третій. «О, я знав, що Дік до нас пристане», – озвався голос стерничого Ізраїла Генза. «Він не дурень, цей Дік». Генз пожував тютюн, сплюнув і повів далі. «Послухай, я одне хочу знати, Барбекю. Скільки ми ще будемо вихляти, мов чортова провіантська шлюпка? А як мені набрид капітан Смолет, виварив із мене всю воду. Побий його грім, я хочу жити в капітанській каюті, отак, хочу їхніх маринадів, вин і такого іншого. Ізраїле, мовив Сілвер, у твоїй голові бракує багатьох клепок, та й завжди бракувало. Але слухати, ти, здається, вмієш, принаймні маєш досить велике вуха. То ось що я тобі скажу. Ти й далі спатимеш на баку, тяжко працюватимеш, не задиратимешся і не пиячитимеш, поки я не дозволю. Покладися в усьому на мене, сину мій. Гаразд, я ж не відмагаюсь, хіба ні, пробурчав стерничий. Просто питаю, коли, тільки й того. Коли? Сили небесні, скрикнув Сілвер. Ну добре, якщо хочеш знати, я тобі скажу. В останній момент, як я все владнаю, ось коли. Ми маємо першорядного моряка, капітана Смолета, який веде це благословенне судно, куди нам треба. Маємо сквайра і лікаря з картою та іншим, тільки де воно, я не знаю, еге ж? Та й ти знаєш не більше за мене, хіба ні? Отож я хочу, аби сквайр і лікар знайшли сховане і допомогли нам перенести його на борт, хай їм грець. Тоді й побачимо. Якби я був упевнений в усіх вас, синах зрадливих голландців, то дозволив би капітанові Смолету провести нас назад до половини шляху, а вже потім завдав би удару. Але ж, гадаю, ми всі тут на судні непогані моряки, озвався хлопець, якого звали Діком. Непогані матроси ти маєш на увазі, гарикнув Сілвер. Ми можемо тримати курс, а хто вміє його прокладати? Ви всі джентльмени. Від першого до останнього зугарні лише дров наламати. Коли б моя воля, то я дав би капітанові Смолету попрацювати на нас бодай від острова до смуги пасатів. Так нам не довелося б припускатися чортових помилок і задовольнятися ложкою прісної води на день. Але ж я знаю, що ви за одні, тому я покінчу з ними на березі, тільки но скарби опиняться на борту. А дуже шкода, бо вам аби скоріше напитися, ось і всеньке ваше щастя. Хай я лусну, та мені аж серце щемить лише від думки про те, що муситиму плисти назад з такими, як ви. Ану веслуй легше, довгий Джоне, вигукнув Ізраїл. Хто ж тобі перечить?
Добре, скільки, по-твоєму, я бачив великих кораблів, узятих на абордаж? А скількох жвавих хлопців, повішених сушитися на сонці в доку смерті, загарчав Сілвер. І все тому, що поспішали, поспішали, поспішали. Чуєте ви мене? Я бачив таке на морі не раз і не двічі, правда, правда. Якби ви вміли прокладати курс і розвертатись бодай на румб крутіше до вітру, то роз'їжджали б у каретах, еге ж, та де вам? Знаю я вас, завтра ж надудлитесь рому і на шибеницю. Усім відомо, що ти мастак читати проповіді, Джоне, але ж були й інші, які не згірш за тебе вміли орудувати і стернувати, сказав Ізраїл. Вони любили трохи розважитися, авжеж, зате не маніжились і не дерли кирпу, а тішилися своїми забавами, як личить веселим компаньйонам. Оце так, реготнув Сілвер. Ну і де ж вони? П'ю мав таку натуру, помер жебраком. І Флінт мав, помер від рому в саванні. Ех, приємне було товариство, еге, тільки де вони тепер? А все ж, перетнувши їм курс, що ми зробимо з ними, га? Спитав Дік. А цей чоловік мені до душі, захоплено вигукнув кухар. Одразу переходить до справи. Що ж, по-твоєму, слід зробити? Висадити їх на якийсь безлюдний берег? Так зробив би Інгленд. Чи перерізати, наче свиней? Так зробили б Флінт і Білі Бонс. Білі знався на цьому, потвердив Ізраїл. Мертві не кусаються, примовляв він. Ну а тепер він сам мертвий і чудово розуміє справедливість своїх слів. Коли хто й мав важку руку, то це був Білі. А тож, погодився Сілвер, важку і безжальну. Але я, затям собі, чоловік лагідний, майже джентльмен. Їй-бо, хоч цим разом уже не до жартів. Обов'язок є обов'язок, друзі, тож я голосую за смерть. Не хотілося б мені, щоб тоді, коли я засідатиму в парламенті і роз'їжджатиму у власній кареті, хтось із тих сіпак, які сидять там, у каюті, несподівано завітав до мого будинку, наче диявол на службу Божу. Кажу вам, треба зачекати, а коли наспіє час, перти на повний хід. «Джоне!» – вигукнув стерничий. «Ти молодець!» «Скажеш це, Ізраїле, як побачиш мене в ділі», – відказав Сілвер. «Тільки одного я вимагаю для себе, Трелані. Хочу власноруч відтяти його телячу голову. Діку, додав він, змінюючи тему, скоч-но спритненько і дістань мені з діжки яблуко, промочити горлянку. Можете собі уявити, як я вжахнувся. Було б мені вистрибнути з діжки і тікати геть, якби я зібрався на силі, проте ні серце, ні ноги, ні руки вже не слухалися мене. Я почув, як Дік завовтузився, щоб підвестись, а тоді хтось його наче спинив і пролунав Генсів голос. О, стривай, що за охота тобі смоктати цю трюмну гнилятину, Джоне? Хай-но він краще збігає по ром.
Діку, сказав Сілвер, я тобі довіряю, але на барильці є позначки, май на увазі. Ось тобі ключ, наточи кухля і принеси сюди. Хоч який я був наляканий, а все ж мимоволі згадав пана Ерроу і зрозумів, отак, либонь, він і діставав міцні напої, що його занапастили. Діка не було хвилину дві, і, скориставшись з його відсутності, Ізраїл зашепотів щось кухареві на вухо. Я розчув кілька слів, однак і це були важливі новини, бо серед інших уривків, присвячених тій самій справі, виразно пролунав і такий: «Ніхто з них більше не пристав». Отже, на борту ще лишалися вірні нам люди. Коли Дік повернувся, всі троє по черзі взяли кухоль і випили. Один за щастя, другий за старого Флінта, а Сілвер навіть промугикав собі під ніс. Хлопці, за нас, тільки б вітер сприяв, ласих трофеїв і ласих нам страв. Раптом у мою діжку впав промінь світла. Я глянув угору і побачив, що вже зійшов місяць, посрібливши крюйс Марс і загравши сліпучою білиною на навітряному боці фока. І майже тієї ж миті пролунав голос вахтового. «Земля!»